Вітаю всіх прихильників тенісу на моєму каналі. Мене звати Андрій. І сьогодні у нас огляд чвертьфінальних поєдинків US Open 23 року. Раунду неоднозначного, раунду, від якого ми, можливо, очікували трішки більшого, але, як то кажуть, що маємо, те маємо. Ну і наприкінці програми говоритимемо уже про півфінальні поєдинки, що в чоловічій, що в жіночій сітці. Також спочатку попрошу підписуватись на канал, оскільки переважна більшість переглядів відбувається без підписки. Давайте, будь ласка, виправляти цю ситуацію. Що ж, на стадії 1/8 фіналу був лише один поєдинок, де обом спортсменам вдалося виграти хоча б сет. Давайте з нього і розпочнемо наш огляд. Тож, чоловіча сітка. Протистояння двох американців Френсіса Тіафу та Бена Шелтона. 3-1, перемога 20-річного Бена Шелтона. 6-2, 3-6, 7-6, 6-2. 3 години 9 хвилин. Цей поєдинок, власне, виявився найдовшим на чвертьфінальній стадії. Давайте розпочнемо з історії. Нагадаю, в минулому сезоні Тіафу грав у півфіналі US Open. Ну, а Шелтон, перший раунд цього турніру, зустрічався він проти Педро Качіна. І перший ж сет на турнірі програв 1-6. От хто тоді міг сказати, що цей тенісист дойде не те, що до півфіналу, а хоча б там до 1/8. Але неймовірні бійцівські якості показує Бен, оскільки всі свої поєдинки він виграв з рахунком 3-1. Ну, якщо не брати поєдинок проти австрійця Тіма, де той знявся зі змагань. Тобто і сам, що називається, грає, і дає іншим пограти. Багато робить невимушених, багато робить подвійних, робить велику купу ейсів, і цим, власне, і приваблює глядачів. В протистоянні з Тіафу втричі більше фактично зробив подвійних помилок Бен Шелтон, але при цьому вдвічі більше ейсів. І як наслідок саме він представлятиме Сполучені Штати Америки у півфінальній стадії змагання цього сезону. Інший американець Тейлор Фріц програв свій поєдинок Новаку Джоковичу. Да, можна було скільки завгодно говорити про те, що йшов він впевнено по цьому турніру, але і була статистика протистояння з Джоковичем. 0-7 очні зустрічі, яка безумовно і додавала впевненості самому сербу, і безумовно була тягарем, я думаю, для Тейлора. Тому що перший сет уже, власне, це показав 6-1 на користь серба. Два наступні 6-4, 6-4, і за 2 години 38 хвилин Джокович оформлює вихід до півфіналу і робить статистику очних зустрічей з Фріцом уже 8-0. Хоча при цьому слід відзначити, що поєдинок був рівний, тому що Практично на всіх подачах, в тому числі і серба, була боротьба, рахунки були і 30-30, і рівно. І сам той факт, що у Фріца загалом за матч було більше брейкпоінтів, ніж у Джоковича, також про що говорить, питання тільки в реалізації. Джокович з 9 брейкпоінтів реалізував 6, а Фріц з 12 лише 2. Плюс до того вдвічі більше невимушених помилок у виконанні Фріца, як наслідок от така поразка. Продовжує захист турніру, захист титулу Карлос Алькарас, який здолав Звєрєва, німця 3-0 по сетах за 2 години 24 хвилини. 6-3, 6-2, 6-4. Да, Звєрєв був не таким, як на Ролан Гарросі в протистоянні з Каспером Рудом, де, нагадаю, один з сетів програв 0-6. Але було помітно, що ментально він не готовий до виграшу у Алькараса. Менталітет зіграв, як то кажуть, свій злий жарт з німцем. І хоча також поєдинок нібито був і рівним, тому що і на подачах Алькараса рахунки були і 30-30, і 40-40, але те, з якою холоднокровністю іспанець виходив із цих ситуацій, просто вражає. Знову купа хайлайтів, і обвідки, і виходи до сітки, і свічки. Все буквально було присутнє у грі Алькараса. Ну і показовою була ситуація в заключному третьому сеті, де за рахунку рівному 4-4 подавав на 5-4 Звєрєв. І як тільки рахунок на його подачі став 15-30, все відчувалося, що він поплив, він занервував. Як наслідок, Алькарас робить брейк, подає на матч. І хоча в цьому заключному геймі Звєрєв взяв одне очко, але все одно було помітно, що він не витягне, він не зробить камбеку. Як наслідок, до півфіналу відправляється іспанець. Ну і заключний чвертьфінальний поєдинок Рубльов-Медведєв. Скажу відверто, я цей поєдинок навіть не додивився, тому що там було все зрозуміло. Рубльов один з тих тенісистів, де емоції зашкалюють, що називається. І є тенісисти, які, скажімо, програючи гейм нервують, чи програючи сет нервують. Цей, програючи кожне очко нервує, мати, емоції, і дуже важко дивитись на його поєдинки. Ну да, можливо, це його специфіка, але тим не менше. Як наслідок 3-0 по партіях, 6-4, 6-3, 6-4 за 2 години 48 хвилин далі йде Медведєв. Ну і статистика очних протистояннях на грандслемах між цими тенісистами 3-0 на користь Медведєва, навіть сету він не програв. Ну а для Рубльова це стеля. Дев'ятий його чвертьфінал на грандслемах, жодного виходу до півфіналів.
Отже, півфінальні пари, які у нас склалися у чоловічій сітці. Новак Джокович проти Бена Шелтона. От що очікувати від цього поєдинку? Це перша їхня очна зустріч, відповідно, нема ось такої статистики, як у протистояннях з Фріцом у Джоковича, але є інша статистика. Я не знаю, чи будуть згадувати її американці напередодні цього поєдинку, але Джокович ніколи не програвав американцям на US Open. На інших турнірах, да, небагато, але там були поразки. А от саме на US Open демонстративно, можна сказати, не програє. Відповідно, Бен Шелтон, як ще раз нагадаю, дає грати суперникам, робить подвійні, невимушені, і, звичайно ж, маестро Джокович, я думаю, радий буде цим усім скористатися. Тому яким вийде цей поєдинок, незрозуміло. Ну і нагадаю також, що в цьому році ювілей, 20 років, як американські тенісисти не виграють US Open. Востаннє це було в 2003-му, Енді Родік вигравав. Ну, побачимо, як буде в цьому році. Ну і другий півфінальний поєдинок Алькарас Медведєв. 2-1 за очними зустрічами веде Алькарас. Причому ці два поєдинки свої Алькарас виграв саме в 23-му році. І другий поспіль Гренслем вони між собою будуть грати. Причому на півфінальній стадії, оскільки на Вімблдоні там також вони зійшлися в півфіналі, і там 3-0. Всі три сети 6-3 виграв Алькарас. В іншому поєдинку цього сезону вони зустрічались у фіналі в Індіан Уелсі, і там також 6-3, 6-2 перемогу здобув Алькарас. І чисто для порівняння, перша їхня зустріч була в 2021 році. Здавалось би, лише 2 роки тому, але тоді порівняйте, на стадії 1/32 Вімблдону вони зустрічались. Тоді в суху виграв Медведєв, навіть один із сетів 6-1, але який скачок робить Алькарас. 2 роки тому на стадії 1/32, в цьому році вони вже на вирішальних стадіях, півфінали і фінали. Просто неймовірний Алькарас. Переходимо до жіночої сітки. Всі чотири поєдинки, фактично в одні ворота, що називається, тому що всі чотири поєдинки закінчилися в двох партіях. Взагалі була загроза того, що у всіх чотирьох поєдинках будуть хоча б один з сетів з рахунком 6-0, але, як то кажуть, пронесло. Лише перші два мали такі рахунки. Ну і розпочинаємо з першого поєдинку Коко Гауф Остапенко. Про цей матч є відео окреме на каналі. Хто дивився, дякую, хто не дивився, перегляньте. Звичайно ж, після того, як Остапенко в попередньому раунді вибила Швьотек, були сподівання на латвійську тенісистку, але 0-6, 2-6 за годину 9 хвилин далі йде Гауф. Уже після другого гейму першого сету Остапенко, емоційна дівчина, безумовно, зверталась до свого боксу, говорила про те, що я не хочу грати.
Чвертьфінал Гренслему, і вона каже, я не хочу грати. Причому не було якихось там проблем зі здоров'ям, просто емоції. В першому сеті Гауф взагалі нічого не робила, просто, образно кажучи, стояла і дивилася, як Остапенко робить помилки. І 0-6 виграла перший сет. У другому, уже ж в першому геймі Остапенко взяла перший гейм, і були сподівання, що ось-ось щось розпочнеться, оскільки Остапенко на цьому турнірі всі поєдинки провела в трьох партіях. Ну і взагалі останні 2 місяці Остапенко проводить виключно три сетовики, можливо, дійсно накопилась елементарна втома. Ну і з квітня місяця не програвала Остапенко 0-2 по сетам, а 0-6 востаннє було аж в квітні місяці, тобто доволі рівно останнім часом грала представниця Латвії, і ось такий провал. Тож Коко Гауф, я думаю, навіть трішки зберігши десь силу, відправляється до півфіналу. Ще один поєдинок, де був рахунок 6-0, це протистояння Кароліни Мухової та Серани Кирсті з Румунії. Тут перший сет взяла Мухова 6-0, яка таке враження дійсно зробила висновки з попереднього раунду, де вона купу помилок робила. Але при цьому всьому зазначимо, що не все так просто було, тому що 11 все одно брейкпоінтів було у Кирсті, 9 з яких ось в цьому першому сеті програному 0-6. Просто елементарна нереалізація брейкпоінтів призвела до такої катастрофи. В другому сеті було побільше боротьби, 6-3 його взяла Кароліна. Як наслідок, найдовшим поєдинком виявився цей в чвертьфінальній стадії жіночої сітки, година і 39 хвилин. Третю очну зустріч виграє в цьому році Кароліна у Серани і як наслідок виходить до півфіналу. Наступне протистояння не начудила таки Сабаленка. Впевнено розібралася з китаянкою Джен 6-1, 6-4 за годину і 14, не давши суперниці навіть жодного брейкпойнту. Я й досі не розумію, як Джен пройшла у нас Жабер в попередньому раунді, ну але що трапилось, те трапилось. Ну а Сабаленка проводить феноменальний рік, щоправда, як завжди, не любить грати під тиском. От, наприклад, в першому сеті, коли все йшло під її, скажімо так, сценарій, подвійних, наприклад, жодної не було, але в другому, коли Джен навіть по геймах певний час вела, аж три подвійні помилки допустила Сабаленка. Як наслідок, знову півфінал для Сабаленка. На всіх гренслемах цього сезону вона добирається до цієї стадії. Ну і ми говорили про те, що був феноменальний шанс у Джоковича зробити таке історичне досягнення, виграти всі гренслеми за один рік, але ж була така можливість у Сабаленки, особливо якщо згадати, як вона програвала півфінали Ролан Гаррос і Вімблдону. Ну і заключний чвертьфінал Медісон Кіс проти Маркети Вондрушової, знову 2-0. 2-0 на користь американки, 6-1, 6-4 за годину і 21 хвилину. Хоча у Маркети було втричі більше брейкпоінтів, Цілих 9, натомість як у Кіз лише 3, але питання в тому, що у Кіз реалізація 100% 3 з 3, у Вондрушової 0%, 0 з 9. В першій партії рахунок був по ходу 0-5, і там також світило 0-6, але Маркета трішки виправилася і програла лише 1-6. В другій партії була боротьба, але за рахунку 4-4 Медісон зробила вирішальний брейк. Хоча в останньому геймі Вондрушова билася до кінця, рахунок там навіть був рівний, але до півфіналу іде американка, тож дві американки ми отримаємо у півфіналах. Нагадаю, що в жіночій сітці також давненько не вигравала американки. В 2014 році востаннє це робила легендарна Серена. Отож, в півфіналах ми отримали доволі інтригуючі пари: Кароліна Мухова Коко Гауф та Сабаленка Медісон Кіз. Мухова Гауф 1-0 по очним зустрічам веде Гауф, причому цей поєдинок був не так давно. У фіналі турніру WTA 1000 в Цинциннаті в серпні місяці. 6-3, 6-4 там здобула перемогу американка, але сам той факт, що, наприклад, той же ж другий сет там цілу годину тривав, означає, що буде боротьба і в цьому матчі, і ми отримаємо видовищне протистояння. Ті з вас, хто слідкує за моїми відео на тенісну тематику, пам'ятають, що в одному з відео я говорив про те, що Кароліна в цьому сезоні все ж таки своєю грою, своїми бійцівськими якостями заслуговує на титул. Можливо, це буде навіть US Open. Ну а Гауф гаряча, за останні 17 поєдинків, 16 перемог, тільки одна поразка. Ну і давайте не будемо забувати, що востаннє вона програвала в першому раунді Вімблдону, фактично соромному для себе, коли вона вже там вибула на такій ранній стадії. Після того, схоже, зробила висновки і, як бачимо, результати просто феноменальні. В серпні місяці, нагадаю, вона два титули взяла. Ну і Сабаленко Кіз 2-1 за очними зустрічами для Сабаленка. Щоправда, хронологія Сабаленка, Кіз, Сабаленко, тобто, можливо, знову буде Кіз. Теж вони зустрічаються другий гранд-слем поспіль, в чвертьфіналі Вімблдону вони грали, і там 2-0 впевнено взяла Сабаленко 6-4, 6-2, 6-4. Отже, таким вийшов сьогоднішній випуск. Якщо формат подобається, ставте, будь ласка, лайки, буду дуже вдячний. Коментуйте в коментарях свої кращі поєдинки, ну і прогнози на півфінальну стадію. Буде цікаво почитати вашу думку. Дякую за увагу. На все добре.